Вчора у парку Придніпровському з набережної в районі острова Фантазія помітили двох парубків, які перепливали Дніпро в напрямку острова Зелений і гукали про допомогу. Очевидці зателефонували до служби 101. На допомогу відразу вирушили рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аква-Сервіс».
Це 19 години вечора двоє юнаків 8 і 3 року народження намагались переплисти річку Дніпро. Вони переплили в одну сторону і намагались вернутися в обратному напрямку, але не хватило сил.
До прибуття фахівців хлопці спробували дістатися з острова на берег міста уплав самотужки, однак втомилися і потребували допомоги.
Рятувальна служба заступає на чергування, вона три рятувальника, це моторист становий, два водолази, півхвилини готуються на виход. Катер завчасно підійшов, врятував.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі життя були врятовані. Як повідомляється, один з хлопців отримав переохолодження. Від медичної допомоги потерпілі відмовилися. Завдяки комунальному підприємству «Кременчук Аква-Сервіс» з початку цього пляжного сезону було врятовано близько 8 людей. Тож пляжі нашого міста завжди безпечні для відпочивальників. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.